Поверніться живими, герої, ви мусите жити під сонцем новим для тих, що чекали вдома, для тих, що не повернулись живими. Поверніться живими, будь ласка, розкажете дітям ще на ніч казку під сонцем новим, розвіється дим, брудні ворогів розтануть сліди. Якби ж одної чистої віри достатньо було, щоб перемогти, і правди одної достатньо, аби смерті до ворога шлях знайти. Доволі, якби було слово поета, щоби назад полетіли ракети, якби ж, почувши дитини плач, із сорому скоїв самогубство кат, але ні. Якщо б не герої, якби не їх воля залізна, коли б не взяли до рук зброї, складати вірші було.